Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас, мабуть, двадцять дев'яте вже січня. Фу, січня, оце да! двадцять дев'яте вересня, двадцять дев'яте січня, а у нас от такі от тепло, да? Так, двадцять дев'яте вересня. І що у нас на пакетному точку? Надіюсь, мене зараз не жахнуть вони, то що в прошлий раз я приходив, вони починають бить, крепко бить. Ну, деякі, ну, тобто, пчола агресивна зараз, зараз дуже сильно. І от, що залишилося після, як би сказати, від пакетів, можна так сказати. Подивився я відео, бачив Дмитра Пасіка в об'єктиві, вибачаюсь, як, що не, не по батькові, не пам'ятаю, навіть не знаю, як його по батькові. Він казав про одноразові пакети і... Ех. Ні, пчола пристала. Оце зразу, про що я кажу, починають крепко бити. Тобто, і от е, про одноразові пакети. Е, чому вони одноразові? Тому що вони були власником е, бджолосімей не оброблені від кліща, саме власником, і сильно попросідали на соя чи на акації, вони просто були бомбейські, а після акації різко просіли, і тому чоловіку, якому я продав один пакет, він теж сказав, дуже сильно різко просіли вони, бо він хотів попробувати, що таке пакети. І от що лишилось після декількох сімей. Якщо ми подивимося, що ми бачимо? Ми бачимо таку картину. Тобто, як це називається, ви самі прекрасно знаєте. Був зліт, вони злетіли, і бджоли почали їх просто тарабанити. Я вже думаю, хай вже доїдають цей мед. Ось видно було, був розплод. Розплода було немало. І от отаке от загажений льоточок, це признак того, що їх тут крепко тарабанили. От дивимося далі. Оце ось злетів один з перших, він теж вже пустий взагалі. І от той теж, там теж бджоли нема, вчора дивився, тарабанять. І от, що хочеться сказати по висновку про пакети. Ще повністю враження не склалось. Ну, в остальних, от ті, що по три корпуса стоять, там бджоли є і вони більш-менш нормальні сім'ї. Напевне, були от других просто е, пакетчиків. Оця сім'я, ну вона зла. Та сім'я, ну більш-менш такі Оце, мабуть, вже все. Та ще більш-менш, та, що в кінці. І ці такі, я не знаю, їх під об'єднання з середніми сім'ями. Між собою вони об'єднуватися точно не будуть. Да. І от м, така ситуація. Заглядав, тут теж пчолки є. Тут теж таке. Ну, тобто, де з льотка пчоли виглядають, їх не б'ють, значить, там ще все чудово. По факту, поки що гарантовано мінус чотири пакети. Це вже стопудово два, один. І оце, і тут нічого. Тут і так їх було дві рамки. І під питанням іще в нас три. Тут трошки щось було, ну не факт. три точно. чотири під питанням. Отам п'ять і ото шість. Ну і оцей, мабуть, сім під питаннями. Тобто загалом в мінусах у мене сім, мінус одинадцять. Ну, тобто під питаннями це під об'єднання більше всього. Там не більше двох-трьох рамок зараз. Зараз. А далі буде взиму іще менше. Я таких не буду пускати. Розмовляв в Вайбері з Санєю, переписувалися Кривенком, в кого я їх брав. Він сказав, що деяких пакетів він вже пооб'єднував давним-давно. Тобто, каже, я по три рамки в зиму не пускаю. І я вважаю це правильним. Так що питання і по кліщу. Стосовно кліща, казали, що це я не обробив, це я допустив, що такі в нас проблеми. Ну, тут бджолка теж трошки працює. Ну, я допустив. Хто це допустив? Воно там зайчики пригають. У нас воно, Маша злякалася. Так от, хто ж проблема? Е, дивився я, хотів зняти з Тьомкою, це водичка моя тут. Водичка ще є трошки. Так, і от хотілося б по поводу кліща. Е, балакав я з Тьомою, він теж брав пакети, двадцять пакетів. Зараз у нього лишилося, напевно, я не пам'ятаю скільки. Ну, не буду казати, то він скаже, тіліпаєш язиком багато. Так от, підходили, кліща було усіяно стільки, що просто капець. І в нього пасіка стояла і свої пакети, і свої сім'ї в місті, і ставлячи полоски від кліща, я раніше ставив полоски і думав, що полоски не працюють. Оказується, полоски працюють, просто кліща не так було багато, не хочу, звісно, хвастатися. То він купляв якийсь спрей від кліща, ставив полоски, проливав щавількою і казав кожен день: сипеться, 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 кліщ сипеться, сипеться. І просто ми там дивилися, що ну, кліща була туча. Якщо там десь В кінці осені, якщо там тридцять, сорок, п'ятдесят, да, буває падає, то в нього зараз падає близько ста кліщів було, якщо не більше, ну тобто дивлячись, які сім'ї. Це в пакетах. В сім'ях набагато менше. Тобто кліщ був, але набагато менше. І передивляючись оці планшети і планшети на тому точку, де в мене сім'ї, то там, де сім'ї, один-два, а то й не було. Тут же ж було всіяно, ви бачили. Е, так от, е, це як результат того, що бджоли не оброблялися не рік і не два по ходу. Тобто мінімум два роки вони не були оброблені. Я думаю, що пакетчик за рахунок того, що він печатний розплод віддає більшість, він з кліщом не бореться, більшість кліща уїжджає просто в печатному розплоді. І його робота продати пакет. Продав пакет, все, він свої гроші поімів. В них немає такого взятку сильно на Закарпатті. І за рахунок того, що вони продають пакети, вони за рахунок цього живуть. По якій ціні вони продають пакети оптом, я не знаю. Тобто, просто треба якби контролювати тих людей, хоча що їх контролювати? Якщо він не поставив сам, не обробив, то там контролюй, не контролюй, як то кажуть, поганого працівника контролюй, не контролюй, як він був поганим, так і лишиться поганим. Тут треба тільки міняти працівника. Так само і з пасічником. Його робота була заробити гроші, він заробив гроші, і тому кончилось. Просто жалко бджіл, не так грошей шкода, як жалко шкода бджіл. Я так не сильно хотів на них заробити, я хотів, щоб в мене розширилась пасіка на двадцять сім, я вже так собі в зиму їх запустив. З весни в зиму вже пустив, а вийшло не так зовсім, як гадалося. Тобто, отакі. Хтось казав, ладно, це буде тема вже для окремого відео по поводу того, що вони на жарі стояли під сонцем, що там кліщ розвивається. Я з цим не згоден, але це тема окремого відео. Так, друзі, буду заканчувати. Так що всім бобра.